Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію, про цю країну на кінці світу. Сьогодні тема дуже цікава, це який шлях я пройшов, щоб іммігрувати до Нової Зеландії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Адже коли я це починав, тут жодного україномовного контенту про Нову Зеландію не було. Тому мені ваша підтримка, друзі, дуже важлива, адже мова дійсно має значення. І поїхали. Як це вже було давно, це був, мабуть, 2012 рік. Я саме працював у Англії і розглядав якусь іншу країну. У мене там була робоча віза. Я думаю, що так закінчується моя робоча віза в Англії. Я хотів дуже залишитися в Європі, але ніяких програм таких не було. Мені, звісно, там пропонували знайомі залишитися нелегально в Англії. Але я чомусь не хотів, думаю, це ж наскільки це не перспективно взагалі. Постійно десь ховатися, переховуватися. Тому розглядав тільки офіційні програми. І нічого не було на той момент по робочих візах в Європу. І я колись уже давно, бо в мене тут друг жив в Новій Зеландії, думав про от Нову Зеландію, але щось так, я з ним переписуюся, він мені розказує, як тут класно, але я ніколи так не наважувався. Думаю, дивлюсь на карту, думаю, де ця країна, як там може взагалі бути прикольно щось. Ну так, я читав за ню, що вона там дуже економічно розвинута, рівень життя високий, все це я знав, але щось не наважувався. І так, я думав, якось Канада ближче, і, мабуть, сюди буде кращіше все-таки емігрувати до Канади. Але в Канаду, коли я звернувся в одну компанію, там в Києві вона була, запитав за Канаду, в Канаду треба було чекати більше 2 років з моменту подачі документів. 2 роки – це дуже багато. Ви ж бачите зараз, як стрімко змінюється світ. Тому я вирішив все-таки не чекати ці 2 роки Канаду, а вирішив подати все-таки документи на Нову Зеландію. Сам я цього не робив, скористався послугою імміграційного консультанта, який мені, до речі, порадив мій друг, він теж через нього емігрував. Я з ним записував відео якось в себе на YouTube-каналі вже тут, в Новій Зеландії. Його звати Андрій, можете подивитись, в мене там є відео з ним. Скористався я послугою імміграційного консультанта. Він на той момент шукав роботу на фермі.
Я тим більше закінчив аграрний вуз, і в мене вже був досвід. Я працював в Данії, перед цим в Англії. І, тобто, з таким досвідом, тобто, роботу було знайти дуже легко. Зайняло знайти роботу 6 місяців. Тобто я подав документи в середині січня, а вже я знав, що в мене робота в кінці лютого, в березні вже була. І там залишилося просто оформити документи, і сезон починається тут в сільському господарстві з 1 червня. І от я чекав вже, щоб поїхати. Там. Пам'ятаю, як зараз прилетів в Нову Зеландію 15 червня, якраз тут зима. Тобто грошей в мене як таких багато не було, щоб потрапити в Нову Зеландію. До того ж послуги міграційного консультанта коштували немало. Я заплатив з пошуком роботи, з переїздом в Нову Зеландію, з цими візами різними, мабуть, щось в районі 7 тисяч американських доларів. Уявіть. Ну, сам тільки переліт був 1000 американських доларів, щоб полетіти в Нову Зеландію. Якщо ви сюди збираєтесь, то враховуйте той момент, що потрібно дуже багато грошей потратити на сам переліт, адже це інший кінець світу, і реально він там триває 27 годин. Тобто грошей як таких не було. У мене був автомобіль, який я купив, коли заробив кошти в Англії. Продав свій автомобіль, якраз мені вистачило перекрити цю всю поїздку. Ну, мається на увазі заплатити за послуги імміграційного консультанта. Як я писав у своїх попередніх відео, у мене там залишилося на кармані, вже там ще щось купив до дорогу, ще щось там. Залишилось на кармані 150 американських доларів, і я з ним прилетів в Нову Зеландію. Аж сам не вірю, це наче було вчора. Я прилетів з цими 150 доларами на кармані в Нову Зеландію, це нічого взагалі, але в мене робота вже тут була, я прилетів вже з підписаним контрактом. Тобто в мене було робоче місце і в мене вже будинок був. Я спочатку жив з одним українцем, його також звати Євген. Він зараз живе на Північному острові. Я спочатку працював на Північному острові, так що, Євген, якщо ти мене чуєш, тобі привіт. Пам'ятаю, приїхав, зима, будинок холодний, бо був старий дуже, незвично, центрального опалення немає. Ну, тут не дуже часто так бувають холодні ранки, але я на них попав. То було мені незвично трішки. Якісь там, пам'ятаю, купляли електричні простині, щоб обігріватись, електрообігрівачі також. Ну, було трохи незвично, бо тут якщо старі будинки, то вони якби дуже погано тримають тепло. Ти поки обігріваєш, воно тримається, виключив, все зразу холодно. Тобто ми ділили будинок на двох, там був він двохкімнатний будинок. Ну, вітальня, там кухня. Їсти, помню, разом також готували. Євген дуже смачні мафіни пік. <laughs> Я пам'ятаю, теж якраз навчився.
Тобто в мене вже було робоче місце, просто що графік був дуже складний. Раз як я прилетів в Нову Зеландію, у мене, уявіть, був графік 12-2. Тобто 12 днів працюєш, 2 дні вдома. І, ну, це не дуже легко було. Я тільки рік на цьому робочому місці працював. І потім я змінив роботу, перелетів на Південний острів. І взагалі перший час в Новій Зеландії було складно. Автомобіля не було, треба було ще назбирати на автомобіль. Ходив пішки, пам'ятаю, по 10-15 кілометрів до міста, щоб скупитися. Роботодавець навіть не запропонував підвезти, сказати, ну, не запитав, може, тобі треба якісь там продукти купити. Якось було. Це не всі такі, до речі, це просто таки попався. А, наприклад, в той же самий момент мій там спонсор був, бо я грав за команду в Теарохи по футболу. Знав, що в мене немає автомобіля, і забирав мене з дому і привозив додому, возив на тренування, поки я не, там декілька разів, поки я не купив собі автомобіль. Тобто різні люди, також новозеландці, як і всі інші. Це просто люди є чимось кращі, є такі, як там не дуже, так мій був роботодавець перший. Але тут дуже легко, коли вже на місці, друзі, поміняти роботу. Що я хочу сказати? Що якщо ви вже потрапили в Нову Зеландію, то тут уже на місці легше. Ви вже можете там щось інше поміняти, це не обов'язково працювати на тій роботі, якщо у вас перша робота вам не зайшла, щось вам не подобається. На місці вже легше, бо важко знайти тільки першу роботу, тим більше дистанційно. Коли ви вже прилетіли в Нову Зеландію, трішки освоїлися, то тут вже ви можете фізично приїхати на співбесіду, пройти і там поміняти роботу. Так що от в мене був саме такий шлях імміграції. Я ж кажу, час пролетів, наче день. Аж не віриться, це був 2015 рік. <laughs> Життя взагалі така річ, що летить дуже швидко. Я думаю, друзі, що для когось з вас було це відео чимось корисне. Якщо так, я дуже радий. Підтримайте, будь ласка, цей YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар, поділіться, поширте це відео. Ціную насправді підтримку кожного з вас, адже разом ми робимо дуже велику справу, просуваємо україномовний YouTube канал на просторах YouTube. Хочу бажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях і будемо на зв'язку, друзі.